Хто це скаче без зупину, день і ночі половину, і при цьому ані трішки не натомить власні ніжки? Хто ж це так, малята, скаче? Здогадались? Звісно, м'ячик. Давайте подивимось, які в нас є м'ячики. Вони однакові за розміром? Один великий, а другий маленький. А за формою? Яку геометричну фігуру вони тобі нагадують? Вони схожі на круг? Якого кольору маленький м'ячик? Правильно, синього. А великий? Червоний. Пропоную сьогодні зробити ось такі м'ячики, великі і маленькі. Для роботи нам знадобиться смужка паперу, серветка, клей та кружечки червоного та синього кольорів. Червоні великі, а сині маленькі. Перед тим, як наклеїти наші м'ячики, потрібно їх викласти, чергуючи між собою. Починаючи з червоного великого кружечка, ось і готова наша доріжка з м'ячиків. Тепер можна приклеювати. Ось така доріжка з м'ячиків у нас вийшла. Чекаю на ваше фото доріжок з м'ячиками. До зустрічі!